Всім привіт! Вчора зробила МРТ. Все добре, там не суттєві збільшення моїх пришельців, але це ні на що критично не впливає. Ну, наскільки мені сказала завідуюча центру моєї нової, а можливо, й тимчасової хвороби. Ну як? Ну, пришельці, тимчасові пришельці. Сподіваюсь, колись винайдуть ліки від цього. І це дійсно буде тимчасово. Так, наразі все добре. Видали нові ліки. Я просто була в черзі вчора дуже довго. І просто, щоб заспокоїти нерви, бо мені одразу сказали, що ліків, тобто уколів безкоштовно немає. Я сказала, тим більше мені потрібна тоді консультація, що мені в такому випадку робити, бо якщо припинити давати собі уколи, то це може вилитись в щось катастрофічне. А відповідно, я знаю, що ці препарати доволі дорогі. Тому сижу я в черзі, багато людей, на пару годин я розумію, що я застрягла, і свою цю невротичність починаю видавати в слова, в слова. Щось пишу, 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 перечитувати не хочу, чесно. Я от скопірую з нотатку і одразу сюди під відео поставлю. Так, ну все добре, що добре закінчується. Так, моє ПЕТ КТ перенесли на 10 число, вірніше його відмінили. Я записалась в центр ядерної медицини на 10 березня. По вартості це 12 тисяч. Я не знаю, напевно, перепутала щось, тому що, ну, було дорожче. Ну, 12 тисяч це якщо я почекаю там неділю результат, і 13 тисяч, якщо забрати результат той самий день. Ну, я почекаю, звісно, результат. Це дуже добре, тому що я попрошу аванс ближче до 10 числа. Ну, 10 числа ми отримаємо зарплату, а я попрошу, що трішки раніше, і закрию ті декілька тисяч, яких не вистачає. Ну, це так навіть краще, насправді, і не треба переживати і щось брати з кредитки, що є також круто. Все. Дивіться відео до кінця або не дивіться. Ви найкращі. Дуже вам дякую за всі ваші перекази. Українці феєрично, неймовірні. Я вас обожнюю цьому. Я не договорила, уколи мені все-таки видали зовсім інші. Я так зрозуміла, це наче трішки сильніші, тому мені розписали, як їх давати, тобто, ну, поменше кількість, чим там в одному флаконі. Я також записала відео, що там більше манькани не треба буде, щоб зробити собі цей один укол. Ой, коротше, я рада тому факту, що це безкоштовно на 2 місяці, а потім, можливо, знову видадуть ті самі, які я приймала до того. Наразі просто МОЗ веде тендери з фармацевтами, щоб закупити ці ліки.
Я так думаю, зараз Фармак, Артеріум і прочі, прочі, прочі фармацевти нашої України ведуть боротьбу, хто ж буде надавати ці для нас безкоштовні, а для держави, скоріш за все, дуже-дуже коштовні ліки. Все, побачимо, побачимо, все чудово. День сьогодні пройшов прекрасно. У мене так багато зараз емоцій, так багато є про що розповісти, але це щось приємне, тому я хочу залишити поки що все для себе. Все, ви найкраще. Це укол на один раз. Щоб ви розуміли, одна коробочка така, це на один раз. Мені потрібно їх давати через день. Кирило, тікай, будь ласка.
А що мені знімати?
Так, видали мені нові препарати, також уколи, але тут треба трошки заморочитись, щоб собі їх зробити. Не вже не... Ну, минулого разу був вже готовий укол, його просто ввести було потрібно і все, і зберігати в холодильнику. Наразі, зараз вам покажу, для кожного окремого укола окрема коробочка. І тут все потрібно зберігати. Ой. Так, пришельці трішечки збільшились. Це було восени. А це зараз. Я не знаю, наскільки це критично, не критично, чекаю на консультацію.